Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Джерело енергії. Перше Солунян п'ять дев'ятнадцять. Духа не вгашайте. Я знала, що після урагану в будинку не буде електрики. Неприємне, але звичне явище в нашій місцевості. Проте, входячи до кімнати, все одно інстинктивно простягла руку і клацнула вимикачем. Зрозуміло, нічого не сталося. Я, як і раніше, залишалася в темряві. Цей досвід, очікування світла всупереч розумінню, що зв'язок із джерелом енергії порушено, нагадав мені про духовну істину. Ми часто чекаємо сили згори, не маючи зв'язку з її джерелом. Апостол Павло писав до солунян про те, що його благовістя в них відбувалося не тільки у слові, а й у силі, і в Дусі Святім, і з великим упевненням. Приймаючи Боже прощення, віруючі миттєво отримують доступ до сили Святого Духа в своєму житті. Ця сила виробляє в нас такі якості, як любов, радість, мир і довготерпіння, а також дає нам особливі здібності для служіння в церкві, включаючи вчительство, надання допомоги та управління. Павло попереджав своїх читачів, що вони можуть вгасити Духа. Ми обмежуємо силу Святого Духа, ігноруючи Божу присутність або відкидаючи його викриття. Але ми не повинні жити у відриві від нього. Божа сила завжди доступна його дітям. Як у вашому житті виявлялася сила Святого Духа? Чи доводилося вам відчувати її відсутність? Помолимось. Всемогутній Боже, допоможи завжди відчувати силу Твого Духа у моєму житті. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.